Типова русня, як Головін відреагував на те, що Анатолій Трубін не потис йому руку.
Да, мужики, вообще.
За скільки Шахтар готовий продати Судакова, а Бражка хоче підписати один з клубів АПЛ. Хто і за скільки? Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Не дивуйтесь, що ви мене зараз погано бачите, відключення світла, немає додаткових тут освітительних приладів і доводиться говорити вам в напів темряві про найцікавіші новини футболу. Пропустив я матч київського «Динамо» проти Вікторії, був у Києві, але про цей матч в тому числі ми сьогодні будемо говорити. Ми будемо говорити про багато трансферних новин, треш-новин, як завжди, цікавих новин в тому числі. Почнемо ми з української прем'єр-ліги, а саме з полтавської Ворскли, котра поступилась Інгульцю з рахунком 0-3. Абсолютно по ділу команда Василя Кобіна обіграла команду Юрія Максимова. Дуже високий пресинг вони застосовували в цьому поєдинку петровці. І за рахунок цього вдалося забити два швидких голи. Потім Паламарчук увімкнувся в гру, який відбиває вже п'яте пенальті поспіль. Це рекорд української прем'єр-ліги. До цього він належав Дмитру Різнику, але у Паламарчука все трішки краще. Він відбив всі 5 пенальті, а один з тих пеналів, котрі були у ворота Дмитра Різника, вони просто йшли мимо воріт. В цьому ключова і принципова різниця. Тому Паламарчука можна вважати першим в історії голкіпером УПЛ, котрий сам власноруч відбив 5 пенальті поспіль. Власне, в цьому матчі він відбив пенальті від Олександра Скляра. І Ворскла, енергійна Ворскла, вже заведена Ворскла при Юрії Максимові, не змогла перемогти Інгулець, останню команду цього чемпіонату. Ця перемога для них стала першою у цьому сезоні, що історично, власне. По Ворсклі говорити тут не хочу, все-таки, як і казали експерти в студії УПЛ ТБ, коли тобі забивають гол на якій 17-й, здається, секунді матчу, тобі треба все змінювати. І Ворскла не змогла, на мою думку, перелаштувати. Скажу по Інгульцю свої думки. Інгулець, на мою думку, якщо буде далі грати в такий футбол, який пропагує і намагається ставити нині Василь Кобін в Інгульці, якщо вони будуть грати в цей футбол, в високий, агресивний, пресингуючий, навіть при тому, що у них немає високої якості кадрів, вони зможуть набирати очки в поєдинках з суперниками, які не в найкращій нині формі перебувають. Я не кажу про те, що Інгулець реінкарнується і зможе вижити в цьому сезоні, але якщо взимку будуть непогані кадрові підсилення і Кобін буде продовжити насаджувати цей футбол, все може бути. Все може бути. Ми чудово розуміємо, що нині темп нашого футболу, нашої української прем'єр-ліги, він не є високим, він не є інтенсивним, він є агресивним, я би сказав, дуже багато у нас боротьби. Але якщо ми говоримо про суто футбольні аспекти, як тільки команди починають рухати м'яч швидше, оголяються величезні проблеми чи не у кожного клубу. І от Інгулець, якщо буде продовжувати грати в такий футбол, можливо, у них вийде вскривати і більш якісно проводити поєдинки проти суперників, скривати суперників і краще проти них грати. От той же Кривбас Вернидуба, приміром, на мою думку, це команда, яка грає досить вертикальний, агресивний і швидкий футбол. І за рахунок цього Кривбасу часто вдається забивати чимало м'ячів, і у суперників виникають проблеми. Доводиться проти Кривбаса грати більш низьким блоком, аби вже на контратаках там щось будувати, бо складно грати проти Кривбаса. Ну, це більше приклад минулого сезону, в цьому сезоні вже до них вдалося адаптуватися. От Інгулець зараз може, якщо їм вдасться цей футбол довершити коміну, то у них можуть справи піти куди краще. Це щодо української прем'єр-ліги, щодо одного матчу, котрий вже минув. Попереду у нас купа матчів цієї суботи, неділя, а вже ж потім будемо про інші поєдинки говорити також. Ну, ми прямуємо далі до київського «Динамо». Не було оперативного огляду, був я у Києві по справам, друзі. Матч ви бачили, результат ви знаєте, негативу чимало. А вже ж є і такі підколки від самих фанатів «Динамо» до фанатів «Динамо». Типу, ми в українській прем'єр-лізі кайфуємо від ДК, а в Єврокубках свою ж команду засираємо. Я про матч говорити не буду. Я хочу підняти іншу тему, на мою думку, більш важливу тему і дуже цікаву, вибачте за тавтологію, тему. Тему переїздів. Чимало нині є апеляції, ну, вибачте на слові, ниття щодо переїздів, вони заважають нам грати краще, і в них, на мою думку, багато хто бачить причину поразок наших клубів нині в Єврокубках, що у нас немає сил, немає енергії, а ми втомлюємось від цих довгих переїздів. Чому я цю тему вирішив підняти? Бо на трибуні вийшов дуже класний матеріал. Там настільки фактурно і класно підіймається ця тема, що насправді, прочитавши той матеріал, я для себе зрозумів, що наші клуби, футболісти і тренери, чи не слід їм задумати, що керівництво їх клубів щось робить не так? Я маю на увазі, а нафіга нам грати в Німеччині? Туди ходять вболівальники, багато їх ходить. Вибачте, ні. Якість газонів? Вибачте, ні. Її там немає, тієї якості газонів. Чому ми не можемо грати десь в Польщі, Словаччині, десь поруч і базуватися на Західній Україні і їздити не 1500 кілометрів, а 100? Це ж як в легендарній ситуації, а нафіга ти їдеш через все місто в той же самий магазин, який у тебе є ось тут? Або там яйця по знижці, або там безкоштовно стадіон дадуть, а там можна якусь рекламку зробити, на квиточках заробити. Якщо керівництво наших клубів ставить за ціль заробляти на цьому, і не ставить за ціль здобувати результати, то тоді питань немає. Але ж чому тоді футболісти скаржаться на це? Ну, футболісти і не організовують ці виїзди, але за такої логіки футболісти клубів мали би звернутися до свого керівництва і сказати: слухайте, ну вам не здається, що це якась фігня? Словом, на трибуні вийшов дуже класний і цікавий матеріал з цього приводу, друзі. Переходьте за посиланням, я лишу його в описі, і почитайте, ознайомтесь. На багато речей той матеріал очі відкрив. Прямуємо до трансферів. Борнмут проявляє інтерес до опорного півзахисника «Динамо» Володимира Бражка, повідомляє Футбол 24. Мова йде нібито про 20 мільйонів євро. Особисто я вірю в те, що подібний інтерес може бути до Бражка. Перспективний, якісний опорник з ударом, з пасом, з баченням, з фізикою. Класний футболіст. Не вірю в те, що зараз його може придбати якийсь клуб. На мою думку, його зараз ніхто нікуди відпускати не буде. Плюс, на мою думку, Бражку треба трішки ще набратись досвіду. Набратись досвіду в тому плані, що банально він молодий, не такий обстріляний на рівні української прем'єр-ліги, а вже ж Бражко чи не топ-1 опорник. А от якщо поїде в Європу, там уже можуть бути проблеми. І щоб цих проблем не було, треба набиратись досвіду. Зокрема, в Єврокубках, а для цього треба там добре виступати, а для цього треба не нити про логістику, а щось з цим адекватне робити. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков може перейти в Атлетіко, пише El Gol Digital. Керівництво мадридського клубу вже декілька місяців шукає гравця на підсилення півзахисту. Судаков є одним з варіантів, повідомляється, нібито його готові відпустити за 50 мільйонів євро. Ось, наприклад, історія з Судаковим, так? Минулого сезону, згадайте, скільки разів ми казали, ну все, ну він готовий вже йти. Ну, як виявилось, по Євро, наприклад, так? Або навіть по нещодавнім матчам збірної, при тому, що Судаков там вже краще виглядав, все одно потрібен час, не треба спішити з трансферами. Я не маю на увазі, що їх треба перетримувати, я маю на увазі, що треба трішки, трішки більше обстріляти футболістів цих. Вони безумовно талановиті, вони безумовно круті. Я вірю в те, що вони розкриються в Європі, але потрібно ще часу, не треба з них одразу робити зірок і говорити про космічні якісь бабки. Ми бачимо Михайла Мудрика. Ідеальний кейс, абсолютно ідеальний кейс. Він засвітився за рахунок таланту там по тіктокам, почав потроху наближатися до того, щоб регулярно грати в українській прем'єр-лізі, але у нього не виходило, потім він зникав, потім він з'являвся, потім в Шахтарі був феноменальний час у нього, де він себе зміг проявити, його купило на емоціях Челсі, бо таких швидких футболістів з таким місцями неординарним баченням і можливостями їх небагато у світі, і його купили, і в підсумку що? В підсумку весь цей час, що він там є, він набуває досвіду. І вже останнім часом у нього вдається показувати себе краще. Тому, чи не краще, власне, вдома І в Єврокубках, і за збірну, дати цим хлопцям можливість, аби їх, грубо кажучи, потаскали, щоб вони набрали досвіду. Російський півзахисник Монако Олександр Головін прокоментував ситуацію з голкіпером Бенфіки Анатолієм Трубіним. Мова про ось це от. Український воротар не потиснув руку Головіну перед матчем п'ятого туру Ліги чемпіонів. Ось що сказав Головін.
Мужики, вообще, вообще все равно на вчерашнюю ситуацию, поверьте мне, вообще насрать. Вообще неинтересно. Вообще забудьте.
Так сильно пофіг, що 10 разів це повторив в одному реченні і, ну, прямо по обличчю можна прочитати, що чудака це трошки сплавило. Ну, Анатолій Трубін зробив все те, що має робити будь-який українець при зустрічі з росіянином. Ну, а вже ж ми розуміємо, що бажано там ще якийсь, можливо, пендаль в око прописати, але, ну, ми розуміємо, да, потім команду дискваліфікують, не хочеться підставляти інших людей, ми ж не росіяни, щоб підставляти всіх людей і так далі. Трубіну респект, а Головін... А що я можу побажати росіянину? Ну, та я навіть не знаю. Та пішов він. Друзі, у мене сьогодні все. Я дякую вам за увагу, почуємось зовсім скоро. Коментуйте те, що ви сьогодні почули. Па-па!